Усім привіт, дівчатка! Ви знаєте, сьогодні я прокинулася з такою ідеєю подивитися, чи, власне, маєте ви якісь магічні здібності. Бо знаю по собі, що іноді ми відчуваємо, да, те, що не відчувають інші люди. Да, і часом здається, що ми просто не з цього світу. Да, це інше світосприйняття, це інший погляд на цю реальність, це різне і таке, знаєте, дуже індивідуальне відчуття кожної людини, яка до вас приходить. Да, це бачення того, чого інші можуть не бачити. І, власне, давайте подивимося з вами сьогодні, чи маєте ви магічні здібності і взагалі як віднайти магію в собі. Да? Тому що магія – це не тільки якісь там ритуали, так, це не тільки, не знаю, якісь заговори і так далі. Це ще вміння відчувати цей світ набагато тоньше, так, ніж його можуть відчувати інші. І тут треба розуміти, де реальність, так, а де такий магічний світ. Спочатку хочу подивитися на колоді Ленорман, та якою ви є особистістю. Такою, яка любить відкривати свою душу, да, та, яка з чистим серцем прийшла у цей світ, та, яка дійсно вірить у дива, та, яка відчуває набагато більше, так як я вже сказала, ніж будь-хто інший. І, власне, ви готові віддавати, та, ви готові віддавати від щирого серця. По суті, у вас немає якогось зла в душі, да? От по життю ви себе відчуваєте достатньо таки тепло. Вам не треба робити боляче людям, да, щоб самовдосконалитись. Ви не бачите в людях такого зла, так як це може бути. Ви просто щирим серцем прийшли у цей світ, в це життя, і ви просто, знаєте, так, така зірочка, да, часом можете бути недосяжною, часом можете бути холодною.
Ви, скоріше за все, вже реалізована особистість, або ви 100% знаєте, чого ви хочете в цьому житті, та, і от, власне, все це ви реалізовуєте. Завершуєте зараз якийсь етап в своєму житті, можливо, це пов'язано зі стосунками, тому що, та, бачимо тут пташок. Завершуєте якийсь етап у вашому житті, який просто вже дуже довго тримався в вашому серці, в вашій голові, і це вже треба було завершити. Та, власне, після чого таке відчуття у вас почало, що ви наче це життя відчуваєте по-іншому, да, розкриваєтесь по-іншому, відчуваєте це життя по-іншому, можливо, навіть виглядаєте по-іншому. Да, можливо, хтось змінив зачіску, можливо, хтось взагалі змінив свій стиль, да, можливо, хтось любить квіти, можливо, хтось завів домашнього улюбленця, так, або, можливо, у вас просто якби змінилось відчуття цього світу. Та? Ви можете бути дуже такою дружелюбною, дуже вірною в плані стосунків, в плані дружби. Так, з вами легко як в стосунках, так і в дружбі. Вам важливо мати свій будинок, да? Вам важливо мати таке гніздечко, де вам буде комфортно, де у вас буде, власне, така імперія, власне, такий світ, куди ви приходитимете, так, і відчуватимете себе закритою від усіх. Та, власне, яка ви ще особистість? Та, яка рухається в своєму напрямку, по-дитячому часом можете бути наївною, як така маленька дівчинка, радієте усім якимось новим цікавим речам в своєму житті. Та, можливо, хтось дуже любить воду і виходить кудись до річки, так, на озеро. Можливо, хтось живе біля моря. І вам важливо побути одній, та, це як такий от відлюдник між іншими, да? Відлюдник між іншими. Добре. Що ми можемо сказати про ваші магічні здібності? Що вони останнім часом почали дуже яскраво відкриватися у вас. Да? Тобто під час якихось таких незрозумілих для вас відчуттів ви можете відчувати тепло по тілу, та? От наче ваша інтуїція вам щось підказує, і тут у вас по тілу просто якби проходить таким потоком тепло. Та, ви... Угу. Ну, будь ласка, що тут сказати, да?
Ви просто знаєте, коли ви відчуваєте, що у вас є якась напруга, ви можете просто вимітати з дому в прямому сенсі якісь негативні емоції. Тобто ви починаєте прибирати, ви починаєте все мити, все прати, того що от вам прям важко на душі. Да? У вас може бути дуже таке чуттєве сприйняття цього світу. Да? От вам важливо отримувати позитивні емоції, і за рахунок цих емоцій ви не тільки, ну, якби насолоджуєтеся, так, а ви ще відкриваєтесь цей світ по-іншому, тому що, скоріше за все, в дитинстві ви були позбавлені, так, того, що, власне, цих емоцій, так, можливо, хтось з вашого роду так перекривав відкриття ваших емоцій, і, власне, зараз вам є це дуже важливо. Ви любите ніч. Ви любите ніч, все, що пов'язане з водою. Ви любите дивитися на місяць. Ви дуже така чуттєва. Вам важливо розмовляти з собою. Та, от вам, дивіться, вам важливо розмовляти з собою, вам важливо відчувати себе. Іноді ви можете так сідати і прямо говорити сама з собою. Да? От про що ти хочеш мені сьогодні сказати, як ти себе відчуваєш. Да? І от саме ця розмова, вона якби дозволяє вам побачити справжню вашу глибину. Так? Чи розкриваєте ви зараз вже ці магічні здібності? Вам дуже хочеться відчути, як це насправді, да, відкрити ці магічні здібності, але, власне, напевно, вам щось перешкоджає, так? Тобто, можливо, що скажуть інші люди, да? Можливо, що про мене подумають, а можливо, це все таке щось туманне, да, що от не дає нам, не дає вам можливість проявитися, і вам хочеться заховатися, да, і сидіти в своїй нірці, нікуди не вилазити, бо і хочете тільки ви про це знати. Да? А насправді ви така дуже стабільна, дуже тепла людина і дуже сильна. І, по суті, ваша непроявленість ваших емоцій, вона, ваших магічних здібностей, вона просто перешкоджає вашому подальшому якомусь такому життю. Та? Ви маєте передавати свої здібності, ви маєте допомагати таким самим дівчатам, які потребують цього. Так? Власне, тут ви можете бути такою дуже чуттєвою, часом як мама, знаєте, от ви хочете просто прийти, да, поговорити з дівчатами, або з вами хтось говорить і відчуває полегшення. Да? Ви наче можете з людиною відкривати замки в її душі, і це, ви знаєте, це не кожному якби під силу. Да? Коли, от, наприклад, одним поглядом, одним, там, я не знаю, одною розмовою ви можете просто підірвати людину і повернути її до життя. Да? От, власне, в цьому сама є магія, да? Коли ми своє життя змінюємо. Ще як можуть проявлятися ваші здібності? Ви можете відчувати небезпеку. Да? От ви прям можете відчувати небезпеку, і ви знаєте, що так буде, і ви часом себе оберігаєте і залишаєтеся в своїй зоні комфорту, да? І просто так спостерігаєте за іншими. Вас дуже люблять чоловіки. Прям вони, коли дивляться на вас, вони просто думають, ну, не може жінка бути такою гарною, да? Не може вона мати в собі все. Да? От вас просто по жриці так притягує. Чоловіки притягуються до вас, да, і вони прям бачать у вас просто несамовиту красуню і кажуть, боже, ну, вона відьма, вона відьма. Можливо, вас навіть можуть питати, чи ти не відьма часом, да, що ти така чуттєва. Ну, так, багато роблять пропозицій різноманітних, да, але ви тут вже самі обираєте, що вам підходить, а що вам не підходить, на чому ставити крест, а до чого йти вперед. Та. Можливо, хтось з вашого роду мав такі здібності, та, можливо, бабуся, можливо, навіть дідусь, бо тут чоловік вийшов, да, по чоловічій лінії так само можуть передаватися якісь здібності. І, можливо, у вас навіть є якісь такі родинні реліквії, які підтверджують те, що, власне, вашому роду була магія, да, і, власне, так то ви відчуваєте. Так, що ще нам хочуть сказати вищі сили про вас? Ви дуже стійка, просто людина з неба якою силою, да? Там, де будуть рости камні на дорозі, ви будете квіточкою, да, яка прорветься крізь ці камні. Це просто якась нелюдська сила. Да? Тобто ви виносите такі перешкоди, такі просто страшні якісь моменти в своєму житті, що інша би людина не витримала. А чому? Тому що з вами є сила. Да? Магія – це ще про силу. Слабкі люди, вони Не можуть бути, знаєте, якби магічно підкованими, так? Бо на це треба дуже великі сили і енергію. Ну та, ви як такий квітучий сад, у вас є все, да, про що я говорила про квіточку. Як віднайти магію в собі? Давайте подивимось. Ви знаєте, розвіювати якісь стереотипи. Да, от просто розвіювати стереотипи, того що дуже багато зараз говорять, як треба, як не треба, як жити, ламати просто старі якісь незрозумілі конструкції, да, вже якісь застарівші, які просто зараз вже не працюють, да, і відкривати якісь нові дороги, так, нові шляхи, власне, в цьому. Що допоможе вам відкрити магію в собі? Давайте подивимось. <laughs> Можливо, навіть якийсь чоловік, який своєю увагою до вас підвищить так вашу чуттєвість, так, і ви вже просто зрозумієте, що ну, тут вже неможливо, да, приховувати. Звичайно, бачите, якісь такі книги, та от читаючи, ви просто знаходитесь як в іншому світі, вам приходять якісь інсайти, і ви розумієте, що та, от зараз тут відбувається магія, я розумію, що я змінююсь, так, що моя свідомість змінюється, і просто це те, що мені потрібно. Можливо, у вас є якісь старі книжки вашого роду, та, і ви про це знаєте, то, звичайно, було би добре, напевно, та, їх навіть почитати. Ну та, ви ще з дитинства відчуваєте, що у вас є цей дар, ви просто отак от сідали з собою і говорили. Да, от. І наче якби відчували, що біля вас може бути хтось, позаду вас може бути хтось. І ось це саме, да, з дитячих років вам не дає спокою. Да? Це така трансформація була у вас, коли ви чітко зрозуміли, що ну, тут щось не то, да? Щось у мене тут інакше відбувається. Порада від вищих сил для вас. Треба укорінюватися просто. Треба свої оці здібності та знайти, можливо, людину, яка наставника, яка допоможе вам відкрити в собі ці здібності, так, цю магію, тому що самому в такі справи краще не заходити, та, і має бути людина, яка проведе вас у цей світ мудрості, бо магія – це ще про мудрість, магія – це ще про досвід, та магія – це про любов.
Да, це про те, щоб вміти слухати, це про те, щоб мати гармонію в собі. Дівчата, ось це є магія. Повірте, це набагато більше, ніж просто якийсь ритуальчик, да, там підійти до зеркала, запалити свічку і там щось сказати. Ні, це багато більше. Повірте, ви можете самі своїми думками, своїми вчинками набагато більше, ніж там якісь заговори. Да. Ну і тоді от ви зрозумієте, що насправді між вами відбувається. Так, відріжеться якийсь старий цикл, який вже давним-давно себе віджив, так, і, власне, довго ви на це чекаєте, і прям душа вже хоче, але треба закінчувати, да, старе і починати нове. Такий в мене вийшов розклад. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному розкладі. Па-па!